Підписники мої любі милі, доброго раночку. У нас сьогодні понеділок, двадцяте травня, новий тиждень і новий початок всього. І я вирішила, що на день, на сьогоднішній день я хочу витягнути карту із красивої колоди «Секретна мова кольору». Пам'ятаєте, що колір – це глибина, це глибина глибин. Це те, що використовувалося спокон віків для того, щоб або маркувати, або маскувати, або брати значення або сенс для того, що, для того, для того, що є. Отож, класнюча колода, яка, можливо, дасть вам поштовх. Можливо, саме зараз ви знаходитеся у моменті, у, у моменті відчаю, у моменті страху. Мені пишуть, ви мені пишете, мої підписники любі, що втомилися від війни, що дуже боїтеся, що наступає апатія, наступає відчай, емоції, в основному негативні емоції переймають все ваше тіло і не дають просто бути, рухатися, дихати і жити. І я хочу поділитися, можливо, маленькою підказкою, можливо, чимось, що вам дасть символ для того, щоб ви рухалися далі. І це буде карта на день, карта кольору. Це другий раз я вже роблю такий запис. Отож, дивіться, є красивенна колода, і ми зараз витягнемо всліпу якийсь колір. І цей колір, можливо, він для вас буде асоціативним, і, можливо, саме цей колір уже для вас має якесь значення. І якщо ви щойно почали дивитися цей запис, то, будь ласка, дайте собі, задайте собі якийсь намір, задайте якесь запитання, на яке ви можете отримати відповідь через колір і інтерпретувати, де ви можете отримати трошки більше знань. Так, отож, витягаємо карту інтуїтивно, і у нас кораловий, у нас минулого разу був перл, а зараз корал, кораловий колір, майже такий, як мої нігті. Корал допомагає бути в потоці і синхронізувати себе із своїм життям. Все, що є навколо вас, допомагає кораловий колір синхронізувати. Давайте подивимося, це номер тридцять три. До речі, теж цифра така, тридцять три. Часто люди прив'язують вік Ісуса Христа до цього, до цієї цифри, до цього, до значення цієї цифри. Допомагає цей колір відродити, відновити фізичну вітальність, життєвість, життєдайну силу. Також це дуже класний колір для заземлення і допомагає знімати стрес, знімати тривогу і знімати о, страхи. До речі, хто... Я отримала просто від вас повідомлення, що дуже-дуже-дуже вже тепер боюся і всього, і вибухів, і всього того, що відбувається. Можливо, у вас в гардеробі або в домі є такий колір, Додайте його, дивіться на нього, споглядайте цей колір і просто знайте, що це сьогодні цей колір, символ цього кольору буде йти з вами. Він знімає стрес, тривожність, страхи. Також він допомагає, цей колір допомагає бачити речі з різних точок зору і допомагає зцілити розбите серце і ту любов, яка не мала відгуку. Знаєте, є яка це любов невзаємна, невзаємна любов. Також він допомагає принести синхронізацію і потік у ваше життя. А можете просто закривати очі і візуалізувати цей колір, він також буде вас огортати із середини і забирати от вашу тривожність і ваш стрес. Гарна підсказка, я прям використаю її для себе сьогодні на початок тижня. Класно. І ще хотіла вам сказати, по, по, поділитися з такою новиною, що я вирішила двадцять восьмого травня, це буде вівторок наступний, двадцять восьмого травня о дев'ятій вечора за Києвом, так як у нас був раніше дев'ята вечора, це був час почитаю по вівторкам. Тепер я проведу закритий такий невеличкий тренінг, психотерапевтичний тренінг, який буде називатися «Викорінення негативної установки». Ми візьмемо одну установку, вашу якусь негативну. Що таке негативна установка? Це якесь глибоке, глибоке, глибоке увірування, яке, можливо, передалося з покоління в покоління і заважає вам рухатися далі. Вплоть до того, що заважає просто бути розслабленим і просто довіритися і жити. Ми будемо знімати одну негативну установку у закритій групі о дев'ятій вечора двадцять восьмого травня через платформу Zoom, так як ми минулого разу робили із практикою, з технікою «Моє тіло». Вартість цього терапевтичного тренінгу буде двісті гривень і займе десь годинку, годинку двадцять, годинку п'ятнадцять. Якщо у вас є бажання і ви відчуваєте, що хочете бути проведеним, проведеним чи проведеною через свою негативну установку, для того, щоб ви викоренити її, я вас запрошую. Напишіть мені, будь ласка, повідомлення, або залиште повідомлення тут під цим відео, я з вами зв'яжуся і запишу, додам вас до групи. Підходить і чоловікам, і жінкам. Не соромтеся, робіть щось для себе, тому що все, що ви робите для себе, допомагає вам реально стати тим, ким ви маєте стати. А на цьому вам дякую, щиро дякую за увагу, за любов, за підтримку, за те, що ви чуєте, бачите і ростете. І обіймаю вас, цілую вас. Гарного дня. До побачення.